Це було золотовидобувне місто, колись найбагатша віха в штаті Аризона.
Зараз це місто-привід. Петі Беріс живе тут з Біно, її тридцятивосьмирічним віслюком. Беріс каже, що вона втомилась від нелегальних мігрантів, які проникають на її землю з мексиканського кордону. Вона голосуватиме за колишнього президента Дональда Трампа.
Він їх депортує. Так, я це повністю підтримую. Абсолютно. Заберіть їх звідси. Він це може зробити. Він знає як.
За часів президентства Дональд Трамп наказав побудувати сімсотсорокакілометрову стіну на південно-західному кордоні США. Це ділянка стіни в Аризоні. В перший день президентства Джо Байден поставив будь-яке будівництво стіни на паузу.
Ми могли б це завершити за три тижні.
Дональд Трамп відвідав прикордоння в Аризоні двадцять другого серпня. Водночас, за інформацією видання The Washington Post, ділянка стіни, біля якої був Трамп, була побудована ще до його президентства.
Ніколи в усьому світі не було такого кордону, через який можна прослизнути, як через цей кордон. Проходять ці всі мільйони злочинців.
Демократичні виборці на з'їзді партії наголошують, що їх партія більш толерантна.
Ми належимо до іммігрантів. Сусіди мають піклуватись один про одного. Ось про що йдеться.
У разі, якщо віце-президентка Камала Гарріс переможе на виборах, вона обіцяє шлях до громадянства та повернення двопартійного законопроекту, замороженого у Конгресі.
The Border Patrol endorsed it.
Прикордонна служба це підтримала, але Дональд Трамп вважає, що угода про кордон зашкодить його кампанії. Тому він наказав своїм союзникам у Конгресі вбити цю угоду.
Congress to kill the deal.
Повернемось у місто Привід.
Не вірю жодному її слову. Де вона була протягом останніх чотирьох років?
Ніхто більше не зупиняється біля закинутого міста. Беріс каже, що вона хотіла б повернутись до часів, коли вона бачила більше туристів, ніж мігрантів. Олексій Коваленко, Каролін Пресуті, Голос Америки.